Сьогодні отримала таке питання від моєї і запишу вам відеовідповідь, може, ще комусь буде цікаво.
підписниці
Нема енергії останній місяць, може, це щось пов'язано з зірками. Так, може бути пов'язано з перебудовою землі і людей відповідно на нові більш високі вібрації. Але якщо немає енергії, я б порекомендувала повідслідковувати, куди ви зливаєте енергію щодня. Що це може бути? Наприклад, негативні емоції, неприйняття, незадоволення тим, що вас оточує, незадоволення собою, нереалізованість, набридло те, що є, воно не приносить радості, а куди рухатися далі не знаєш. Робиш те, що тобі не подобається, десь предаєш себе. Може ще так сказуватися втома від роботи або домашніх справ, або щось інше. Я раджу свідомо поспостерігати за собою протягом дня, що саме вас гнітить, турбує, засмучує, і в результаті цього падає ваш рівень енергії. І задача в цьому випадку або поміняти те, що вас не влаштовує, або, якщо це неможливо, поміняти відношення до події чи людини, тобто пропрацювати вашу індивідуальну ситуацію. Бо коли людина щаслива, займається чимось цікавим, її влаштовує вона сама, її життя навколо, вона заряджає сама себе і повна енергії і сил, чого я всім і бажаю. Якщо у вас є питання по кармі, причинно-наслідковим зв'язкам, пишіть у коментарях, я по можливості дам відповідь. Також, ну ви знаєте, ставте лайки, підписуйтеся, будемо вивчати карму разом.